Від сьогодні львівські кафе і ресторани можуть працювати лише до 23-ї години. За столиком можуть сидіти не більше 4 людей. Якщо у відвідувачів поки не вимагають ні сертифікатів вакцинації, ні ПЛР-тестів, то працівників цих закладів без цих документів не допускають до роботи.
У нас вакциновано практично 85% персоналу, і зараз працюють ті, хто вже мають або одну, або дві дози вакцини. Є ті працівники, які будуть просто робити ПЛР-тести і виходити, але більшість от зараз в медичних закладах роблять вакцину.
Наразі там, де це є там не критично, то ми просто тих людей не допускаємо до роботи. Там, де це є потрібно, то ми робимо ПЛР-тест. І попри те, ми далі продовжуємо довакциновувати людей. Тобто я знаю, що сьогодні буде групова вакцинація в певних закладах тих, хто ще не встиг вакцинуватися, і запланована на завтра теж.
За новими карантинними вимогами працюють і кінотеатри. Наповненість залу має бути до 50%.
Ми працюємо згідно вимог міської комісії з надзвичайних ситуацій, а саме це мають бути 100% вакциновані працівники. І, відповідно, наші гості також мають мати сертифікат вакцинації або ПЛР-тест, який має бути зроблений не пізніше, ніж за 72 години до сеансу. Гості, які не мають сертифікату, ми їм повертаємо квитки.
Питали, чи є сертифікат вакцинованості. Ну, в мене є. Тобто нас пропустили.
Лише з сертифікатом про вакцинацію чи негативним ПЛР-тестом відтепер можна відвідати і музей, а от групові екскурсії взагалі заборонені.
Сподіваємося, що у цей складний період нам в порівнянні з іншими ковідними періодами складними буде працюватися трошки комфортніше, бо вже більше 90% загалом працівників нашої галереї вакциновані. Ті, що не вакциновані, вони зараз перебувають на простоях без збереження заробітної плати, але їхня кількість буде зменшуватися, бо серед них так само є особи, які ще, скажімо, чекають вироблення сертифікатів.
Тим часом нічним клубам заборонили працювати. Чи дотримуються карантинних обмежень у місті, перевіряють спеціальні бригади.
Перевірками займаються власне групи в складі продслужби, поліції, а також долучаються моніторингові групи, які сформовані з представників районних адміністрацій. Станом на засідання штабу, яке відбувалося в 12 годині, було, знаю, що близько, ту інформацію, яку озвучували, близько 20 закладів, де здійснювалися ті чи інші зауваження. Сьогодні були попередження. Наскільки я знаю, що до цієї хвилини ту інформацію, яку я володію, штрафів не накладали.
Через збільшення охочих отримати щеплення, центри вакцинації у Львові працюватимуть довше. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.